Я людина, яка помирала і повернулася до життя після п'яти кульових поранень. Задавайте питання, як це. Зараз я вам розкажу, що відчуває людина перед тим, як збирається померти, коли вже ти знаєш точно, що твоє життя закінчиться, чи є там якісь ангели, тунелі, чи хтось там водить, літає, показує твоє життя з неба і так далі, чи навпаки з пекла. Та що ти відчуваєш після того, як ти, ну, оживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново, продовжуєш жити. Які думки, як змінюється взагалі міркування. Поїхали. Отже, друзі, давайте почнемо з того. От мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень в Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, та взагалі історія диво. Тобто в мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там в голові уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі, вистачає. І, значить, момент, коли ти помираєш, кожен з нас відчуває себе главним актором в житті. В житті. Ну, це нормально. Плюс ми завжди дивилися з вами фільми, де головний герой в серіалі чи фільмі завжди не то, що виживає, а у нього там все виходить, хеппі-енд. Да. І ми живемо, в принципі, плюс-мінус тою установкою, що ми головні, все, що біля нас, якби для нас, або, типу, актори, масовка, ну, грубо кажучи. От, бо ми ж сприймаємо світ з себе, зсередини себе. І ми для себе головні, і наш світ головний. І нам здається завжди, що ми ніколи не помремо, все у нас буде хорошо, все, ми ніколи не попадемо в передрягу, якщо попадемо, то з неї вийдемо. От, а, ну, у більшості людей. Навіть у песиміста, типа до себе, ну, все буде хорошо. В момент, коли ти попадаєш в ситуацію, де тебе розстрілюють, чи ти майже помираєш, чи якась така історія, тобі перше, що кажеться, ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це от той самий реалістичний сон, після якого ти прокидаєшся, такий, фу, слава Богу, це був сон. Ну, це отак сприймається. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типу там колеса, пробиті машина, так далі. Потім в мене потрапляє одна пуля, там друга. І ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент, ну, до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, а, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібраний, сконцентрований на тому, щоб просто вижити. Організм включає якісь такі ресурси нереальні просто. Ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями проїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю, прикиньте. І доїхав до блокпоста з нашими, і наші вже рятували нас. І а, супермобілізаційний ресурс внутрішній дуже великий включається, і від цього таке в голові відбувається. Тобто у тебе за кожну секунду в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти комусь щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б, ну, типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. Ти отак думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати мене, Вікторія, яка ззаді сиділа, щоб легеня не сплюснулась, пневмотораксу не було. І я з, ну, вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну, плюс українські лікарі. Так от, в момент, коли ти помираєш уже, відчуття Оказується, що це колись закончиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там щось страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде, штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, з, зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі. Тобто а, п- п- приходить понімання, що дев'яносто дев'ять відсотків твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене нема карт'є, просто гоніва, поняла? Дичь. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за що того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Поняла? І в цей момент така обнадьога за життя, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це, це просто жесть. Прощаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. Ну, я казав, у мене у самого біблійна освіта, я вірю в Бога, але в той момент дуже все міняється. І уявлення за релігію, і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ні, ні, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше я розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встати на ноги, і так далі. Тобто це диво взагалі, що я вижив, а то, що я ще так функціоную, як зараз, це взагалі чудеса. І дуже повезло просто мені. Я просто пам'ятаю, як ти виходиш з коми, і все твоє життя перевертається. Ти, типа, помер, твоє життя підтримують апарати, ну, я на апаратах лежав. І не було ніяких ні ангелів, нічого, при тому, що ти віруючий і так далі. Але що з цього виніс? сто відсотків Бог є. Тобто, ну, ті, таких ситуацій, таких случайностей не буває. Тобто тут можна викинути повністю все. Я от вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто череда різних неймовірних подій. Тобто Бог точно є, творець, це програміст, от думайте, як хочете, якась енергія. Но, я думаю, рая ада нема, незважаючи на те, що біблійна освіта, я дуже добре Біблію знаю і так далі. Я думаю, що наша душа переноситься далі десь в якісь інакші виміри, в інакших формах, можливо. От ми просто шукаємо на всіх планетах таких, як ми, а нема ніде таких, як ми. Вони там можуть існувати в виді душ, яких ми не бачимо своїм зором. Розумієте, наприклад. І в цьому як прекрасно, так і біда. Прекрасно, що ти забудеш, <laughs> що тут происходило, тут крінжа інколи вистачає дуже сильно на цьому світі. Друге, ем, ти не забереш з собою нічого з цього світу, навіть спогадів. Все записується тут, в твоєму черепошці, тут терабайти твоєї пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут, поняла? І колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таки останеться в цьому тілі тут, поки ти живий. Як тільки йдеш з нього, все, навряд ли. Може, десь в наступному житті в формі дежавю. Того я кажу, дуже цінуйте життя. От я зараз, от три роки мені після розстрілу, три роки, як я живу більше, ніж вже мав би.
Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха, а поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів там, чи самий багатий муж. А, Хоча більшість змагаються, на жаль. Ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, ем, точніше, в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може, навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понимаєте? І я кажу, цей момент підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтесь за оці ложні стандарти, що хто-то там з ума з приводу внешності ходить, сходить, хто-то за бабками, хто-то там дом на п'ять етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь получив. Все це херня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі. На зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар, як ціле життя, одне єдине неповторне, на захист нашої України. Незважаючи ні на що, велике їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.